Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Бачите, як нас замело. Ніби і температура не дуже низька, десь близько мінус один, нуль, але відчувається дуже сиро і дуже холодно. Від того, що вологість висока і так промозгло, противно. Якщо попереднє відео бачили, тут стояли в мене інжири і хурма у контейнерах. Ось тут, під будинком, вже все прибране. Задають мені питання, де я зберігаю свої інжири і хурму на зимній період. Зараз вам покажу. Ось ще трошки, трошки снігу <laughs> покажу вам. Ще не все повигрібали, бачите, які сходи. Тут трошки собаки тут витоптали. Бачите, скільки снігу. Вчора, позавчора, особливо вчора, такий був вітер страшенний, прям ураган. Зараз покажу вам, де мої рослини зимують. Все в мене влізло, крім одного інжиру. То був інжир, я його не дуже, як кажуть, він не цінний такий для мене. Я не дуже його намагаюсь зберегти, тому я його поставила у гаражі. Звісно, там холодніша температура, гараж не опалюється в мене. Ось бачите, будинок. От не знаю, як зараз я сюди пролізу. Ех. Так, заходимо у підвал. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яблука тут в мене трошки. І ось бачите, зараз вімкну світло. Ота, ось так воно в мене тут знаходиться. Дуже сильний конденсат. Якщо ви бачите.
Тому, знаєте, коли мене просили, наприклад, у минулому, позаминулому році, щоб я комусь відрізала якусь гілочку, ви ж бачите, до, долізти просто неможливо. Я таку трошки-трошки місця залишила, щоб, може, дотягнутися якось лійкою підлити, якщо треба. Але у минулому році я зовсім не поливала. Ну, і в мене такі пару рослин підсохло трошки. Вони оклімалися, потім все, потім все нормально з ними було, але вони трошки підсушилися. Не загинули, але підсушилися. Бо я так, знаєте, з краю ґрунт трогала, ну ніби був вологий, а мабуть там внизу десь, десь і комусь таки вологи не вистачило. Ще я зробила помилку, коли я збиралася опускати у підвал свої рослини, напівпідвал, точніше. Я дотягнула до того, що вже вдарив мороз і позамерзав ґрунт у горщиках. І оцю ботву, зелень оцю, бур'яни, ну, практично не змогла я повиколупувати так, щоб з корінням повидирати. Так зверху тільки бадилля позбирала, повищіпувала, де змогла. Тому, бачите, десь ще воно де-ніде залишилось. Але це, ну, це неправильно, треба все ж таки, щоб рослини, коли ви консервуєте або в підвалі, або в ямах вкриваєте, треба всю зеленуху цю прибирати, щоб вона не загнивала, не утр... ну, щоб плісінь не утворювалась. Ось бачите, от навіть, навіть тут у, у два поверхи, там десь є от на три поверхи воно стоїть, горщик на горщику і ще горщики. Ну ось так. Ось так воно буде зимувати вже не перший рік, і втрат в мене жодного разу не було. Ну, єдине, що отож трохи пару, пару інжирів трохи так підсушилися. Не критично, але постраждав просто врожай. Рослина сама, рослини самі залишилися, врожаю практично в них не було. Ось, ось так. Вимикаємо світло і о, вилазимо потрошку. Ось бачите. Ось такий в мене напівпідвал. Ой, як Вінні-Пух зараз застряну тут. <laughs> Ну, тепер треба ще двері зачинити. Ну і ось ще трошки хочу що вам показати. Показала вам, як зимують у контейнерах мої рослини, як іде, як іде. І мені пишуть, у вас стільки багато рослин, у вас стільки всього багато, такий великий сад, і теплиці, і все. Як ви це встигаєте? Так от, ще раз хочу сказати, нічого я не встигаю. Отака я господарка <laughs> нерозторопна. Бо вкрити я закопати, он бачите, ківі, тільки ківі встигла. Звісно, дерева я ніякі вкутувати не буду, але я не встигла вкутати, вкутати, е, прикрити інжир, інжир і гранати. Звісно, я буду намагати, намагатися це робити найближчим часом, але коли, не знаю. Може, більш-менш погода буде сприяти цьому якось. Ну, ось бачите, ну, далі я не піду вже. Ну, до теплиці, звісно, ми, мені сьогодні треба сходити, але ось так я вам показую, як виглядають в мене інжири. І вони усі отак от, і два гранати. І в ямах така ж сама картина. Не встигла. Кажу ж, найближчим часом я все ж таки це зроблю. Єдине, що у агроволокном я вкривати не буду. Просто я їх прихилю в яму. Ну, що зможу, які гілки не зможу, буду відрізати. І просто накрию щитами, зверху поліетиленом і периметр землею. Якщо зможу наколупати землі. Якщо не зможу, так і буде. Будуть просто щити з поліетиленом, тоді придушу його яким, якимось там дошками. Ось таке в мене буде вкриття у цьому році. Будемо сподіватися на те, що зима буде не дуже сильно холодна. Так що отак от я все встигаю. Ні хрена я не встигаю. Ой. Зараз піду відвідаю теплиці. Поливати зараз нічого не треба. Конденсата вдосталь. Ґрунт у горщиках більш-менш вологий. Лохина моя.
Де-ніде ще й листя залишилось на деревах, бо воно холодно, стабільно, але морозів таких сильних е, поки що немає. Може, це і врятує мої невкриті інжири. Подивимось. Так що все встигайте вчасно. Єдине, що встигла, встигли ми закрити полікарбонатом вхід отак от, щоб хоч сюди снігу не намітало. Я ще не, не знаю, як там я відкрию двері у нижньої теплиці, бо там такого придбанника немає. Ось так. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.